Окупанти вперше за півроку перекинули тимчасово окупований Маріуполь нові резерви живої сили. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, йдеться про близько п'ять тисяч російських загарбників. За твердженнями джерел, навіть форма у стані жодного разу не пралася. Андрющенко нагадав, що останнє подібне введення нових резервів фіксувалося у квітні дві тисячі двадцять третього року. Крім того, він додав, що відбувається переміщення систем Пе Пе О в та навколо міста без дотримання глобальних заходів безпеки. Також уздовж узбережжя від села Мілекіна у напрямку Бердянська фіксується додаткове розгортання систем зв'язку. Як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, окупанти активізують мінні роботи на Запорізькому напрямку, на лінії роботи Вербове для того, щоб порушити логістику Зе Ес У та сповільнити просування українських сил на заході області. Не дивно, що окупанти нервують і намагаються посилити свої позиції, адже український контрнаступ триває. Як повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У, українські воїни успішно наступають у Запорізькій області.
Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають частковий успіх в районах західніше Вербового Запорізької області.
На Бахмутському напрямку Зе Ес У також завдають ударів ворожим військам і закріплюються на зайнятих рубежах.
Також українські воїни ведуть наступальні і штурмові дії на Бахмутському напрямку, мають частковий успіх в районах Кліщіївки та Андріївки.
За даними Генерального штабу Зе Ес У, на Херсонському напрямку ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують ворожі склади та успішно вражають тили загарбників.